Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти презентує Пробне ЗНО 2015. Прагне знати більше. Шановні майбутні абітурієнти, пропонуємо вам взяти участь у пробному тестуванні, кращому тренуванні перед проходженням зовнішнього незалежного оцінювання. Тестові завдання пробного тестування є максимально наближеними до тих, що використовуватимуться під час основної сесії ЗНО. Пробне ЗНО надасть вам можливість взяти участь у процедурі проведення зовнішнього оцінювання, психологічно адаптуватися до нього, ознайомитися з різними формами тестових завдань, а головне – завданнями двох рівнів складності для тестів з української мови і літератури та математики, навчитися розраховувати час роботи з тестовими зошитами, потренуватися в заповненні бланків відповідей, визначити власний рівень знань та скоригувати підготовку до ЗНО. Пробне ЗНО відбудеться у березні з усіх предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Зверніть увагу, предмети тестування, зазначені в один день, розпочинаються одночасно, тому неможливо бути присутнім на декількох тестуваннях одразу. В першу чергу радимо обирати профільний предмет, необхідний для вступу до омріяного вищого навчального закладу. Оскільки усі випускники 11 класів складатимуть державну підсумкову атестацію з української мови у формі ЗНО, рекомендуємо 11-класникам обрати цей предмет для пробного тестування. Заходьте на наш сайт та реєструйтеся для участі у пробному ЗНО з 1 листопада. Реєстрація триватиме до 15 грудня 2014 року. Вартість одного тестування складає 89 гривень. Запрошуємо учнів 11-10 класів та випускників минулих років потренуватися і перевірити себе в умовах ЗНО. Бажаємо вам успіхів!